Всім привіт, дорогі друзі! Знову я, Віктор. Сьогодні знімаємо відео, як я буду від, е, обрізати копита ратиці козам. Ось мої козулі дві, які будуть, які будуть нашими моделями, яким я покажу. Але в мене їх шестеро, я вам покажу тільки дві, а вже поза камерою остальних чотирьох. Вон одна, точніше третя, там четверта, п'ята і шоста. Затінь не видно так от. Рижа, Рижа, Марта, Тая, Маша, Береза і Мія. Тому всіх вас познайомив зі своєю отарою. І зараз нужно обрізати копита. Зараз вам дуже наглядно покажу, як потрібно розчищати, обрізати ратиці. Нам потрібно зчищати, зрізати верхній покрив тканини самої покрівлі копита, для того, щоб було зручно ходити нашим козам, адже це є дуже важливий процес у тваринництві, в утриманні кіз, адже якщо їх не стригати, то це може призвести до плачевних наслідків. Тому ми зараз на відео ви бачите, як я зрізаю. Потрібно це акуратно робити, адже пошкодити дуже легко кров'яні сосуди і може побігти кров. Тому ми зрізаємо небагацько, скільки аби був гарний копитце. Невеличке, маленьке, я це роблю. Проводжу е- її кожен рік. Ну, кожен дивиться по своїй ситуації. Є хто двічі на рік обрізає е- копита, але якщо це немає потреби, вони не сильно виросли, то немає. Ніж дуже зручний, я його купував в вет, е, зоомагазині. Дуже гарний, мені подобається. Ріже добре, якщо його заточити взагалі. Як і обіцяв вам, у нас сьогодні друга модель, її звати Мія. Зараз так само зачищаємо її копита і повторюємо для всіх кіз. Розпочинати розчіску копит потрібно десь із річного віку, коли в кози вже затверділи ратиці. Це вже не м'якенькі, як у козенят ратиці, а вже більш тверді, які є що обрізати. Якщо немає потреби руйнувати е, Саму ратицю не потрібно. Ви тільки її подразните, і це може призвести до загніювання і так далі, до абсцесів. Тому, що я хотів розповісти вам це все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, на все добре. До побачення.